Привіт, друзі! Завдяки п'ятьом людям на цьому фото разом із результатами, яких компанія LiveGood досягла за останні шість місяців, це викликало особливе відчуття у всіх членів нашої команди. Ось чому за останні три тижні ми створили сім аналізів відео та повністю представили LiveGood. сім це відео перекладено тридцятьма п'ятьма мовами. Тож загалом ми створили двісті сорок п'ять відеороликів і включили ці двісті сорок п'ять відео в нашу маркетингову систему. Ми відсортували кожну мову та організували ці відео трьома способами, дуже стратегічно, щоб передати все про LiveGood, що допоможе членам нашої команди впроваджувати маркетинг. Кватрен Квімотенкуа. Як бачите, ми зробили тут багато відео, а ось і наш YouTube канал, присвячений LiveGood. Ми запрошуємо вас ознайомитися з нашим каналом YouTube. Якщо ви клацнете на елемент списку списку, ви побачите тридцять п'ять списків списків. Кожен окремий список мов великий для однієї мови. Зрозуміло, що ми створили тридцять п'ять мов для цього набору матеріалів, і кожна мова включає сімох відео. Наприклад, Как Бендет Хінла Данса Фет Тієнг Вієт. Якщо натиснути кнопку «Відтворити все», ви побачите цей список відео в'єтнамською мовою. Подібним чином, якщо ви натиснете на список книг англійською мовою, ви побачите відео англійською мовою. Цей канал YouTube структуровано таким чином, що списки відтворення можуть відображатися таким чином. Перший – Тіанг Вієт, Тіанг Ан, Тіанг Тайлан, Тіанг Хан Квок, Тіанг Енхетбан, Тіанг Трунг Квок, Тіанг Дойдо, Тіанг Індонесія, Тіанг Малайзія, Тіанг Філіппін, Кон Бендан Найла Дан Сафет Тоенг Хоп, Как Хонг Енг Кой Дой. Привіт, привіт, привіт! Ви бачите, що кожна мова має сім відео однакового вмісту. Тож ми створили цей канал YouTube, він дуже допоможе вам, якщо ви співпрацюєте з нами в LiveGood, щоб ви могли ефективно впроваджувати маркетинг. Незабаром, якщо ви хочете мати канал YouTube, щоб представити LiveGood, ми надамо вам ці відео, щоб ви могли завантажити їх на наш канал YouTube, а потім ми допоможемо вам. Ви можете створити кілька відео, щоб ви могли створити ваш канал YouTube ефективніше. Привіт, друзі! Тому, коли ми створили відео двісті сорок п'ять, ще більш особливим є те, що ми помістили все це відео двісті сорок п'ять у нашу систему маркетингової інформації. Хієннейнаойдаоксонг Тантендем Академія мережевого маркетингу Чем Інфо. Це вузька мережа, щоб представити вам LiveGood, хлопці. Як бачите, коли я натискаю на прапор, тут з'являється тридцять п'ять мов. Бейхой наой та чун енгной но ден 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 данг ден енг донг. Джієсонаунау я вибираю Тієнг Ан, как бандет как как дієн.
Дієн Ла Тієнг Ан Ді Тронг Тао. Це посилання містить три відео, а вміст тією ж мовою, що й Тієнг Ан. Якщо клієнт натисне цю кнопку, він перейде на сторінку реєстрації, щоб стати членом LiveGood, і будь-яка особа, яка поділиться цією веб-сторінкою, буде пов'язана з кодом цієї особи, тому це гарантуватиме Бао Бой Хой Дойчо Енге Куа Куа. Скажімо, я збираюся поділитися цією веб-сторінкою, і ви побачите посилання в кінці сторінки, пов'язане з моїм номером телефону, і це також мій пароль. Тому, коли я ділюся цим веб-сайтом, клієнти, які хочуть зв'язатися зі мною, вони обов'язково зв'яжуться зі мною по телефону або надішлють мені повідомлення через Zalo чи WhatsApp. Крім того, якщо вони побачать відео нижче, але натиснуть кнопку, щоб зареєструватися на місце в нижній частині кожного відео, вони відкриють цю веб-сторінку, щоб вони могли зареєструватися на місце в LiveGood. Ось чому вони підписалися, щоб стати членом LiveGood, тому я впевнений, що вони отримають це для мене, тому що це дивна мережа під моїм ім'ям. Це сайт, де можна зареєструватися, щоб стати членом LiveGood, і, як ви бачите внизу посилання на цьому сайті, є мій реферальний номер у LiveGood. Таким чином, це точно забезпечить мої інтереси, коли хтось реєструється на місце. Друзі, на цьому сайті ми не лише створили для вас одне посилання, яке ви можете використовувати для маркетингу, але фактично ми створили для вас трьома посилання, тому залежно від кожного конкретного клієнта або залежно від конкретної ситуації ви повинні використовувати найбільш відповідне посилання. Наприклад, ось посилання номер два, і це посилання має дуже особливий медіаконтент. За цим посиланням ми створили десятихвилинне відео, щоб допомогти клієнтам або потенційним кандидатам зрозуміти, наскільки великі можливості для бізнесу в LiveGood. Якщо вони закінчать перегляд цього десятихвилинного відео, вони, безперечно, зрозуміють величезні можливості для бізнесу в LiveGood. Особливо, якщо вони витратять ще тридцять хвилин на перегляд відео, процес розгортання бізнесу в LiveGood, вони, безсумнівно, будуть дуже вірити в LiveGood і знатимуть, як крок за кроком виконувати роботу. Таким чином, через це посилання ми надаємо вам велику підтримку, щоб допомогти вам розвинути більше членів, щоб приєднатися до LiveGood, і вам не потрібно багато тренуватися для самих учасників нижче, але вони все одно працюють ефективно. Вони переглянуть ці відео, тоді вони напевно зрозуміють про LiveGood і знатимуть, як вести бізнес з LiveGood. Високоповажність усім. Нарешті, третє посилання, яке ми створили для вас. Це дуже особливе посилання. Це посилання містить лише одне відео, і це відео не стосується LiveGood. У цьому відео показано, як спілкуватися по всьому світу, навіть якщо ви не знаєте іноземної мови.
Припустімо, я використовую це посилання, дозвольте мені запросити друга за кордон, вони переглянуть це відео, вони знатимуть, що потрібно встановити програму Board на свій телефон, тоді ми з ними зможемо повністю спілкуватися з ними разом. Коли ми з іноземним другом пишемо один одному повідомлення в соціальних мережах, одразу у вікні повідомлень вміст, яким ми обмінюємося, одразу перекладається. Високоповажність усім. Коли я поділюся цим посиланням, звичайно, під відео буде повідомлення із закликом до дії. Тобто, витратьте десять хвилин, щоб визначити бізнес-можливість на мільйон доларів у LiveGood. Якщо мій клієнт або потенційний кандидат натисне цю кнопку, він дізнається про можливість для бізнесу в LiveGood. Скажімо, зараз я клацну, щоб показати вам, за яким посиланням я перейду. Ви бачите, що мені було скеровано переглянути посилання номер два, перегляньте це посилання, я визначу бізнес-можливість LiveGood і знатиму, як крок за кроком реалізувати бізнес у LiveGood. Високоповажність усім. Повертаючись до посилання номер три, я хочу поділитися з вами наступною важливою річчю. Це посилання також доступне всіма тридцятьма п'ятьма мовами. Скажімо, коли ви звертаєтеся до друга в Таїланді, ви натискаєте на тайський прапор, а потім використовуєте це посилання, щоб надіслати це другу, і він побачить відео про це. Цей підручник, це відео обов'язково навчальне відео тайською мовою, щоб вони зрозуміли та встановили додаток Board на свій телефон, тоді ви зможете з ними спілкуватися. Якщо ви надішлете їм повідомлення англійською, вони отримають повідомлення тайською, а якщо вони напишуть повідомлення тайською, ви отримаєте повідомлення англійською. Таким чином спілкування стане дуже легким, чи не так? Високоповажність усім. Тож у майбутньому, коли ви будете супроводжувати нас, ми надамо вам усі три ці посилання та допоможемо вам ефективно їх використовувати. Ще більш особливим є те, що ми створили приклади повідомлень, прикріплених до кожного посилання, так що вам потрібно просто натиснути кнопку «Копіювати», і ви можете негайно поділитися ним у соціальних мережах. Таким чином, ведення бізнесу з LiveGood стає дуже легким і, безперечно, буде дуже ефективним для вас.